Вітаю вас, шановні! Середина липня в садочку. Ходила зараз по своїм квіточкам, утром гарно, все набагато краще виглядає, ніж увечері. З вечора поливала, а утром пройшлась подивитися. І в один куточок зайшла і подумала, о, середина літа, а квіточок майже ніяких і немає. Мало що квітує. Потім пішла в інше місце, дивлюсь, та як же мало, і лілейники, і трояндочки деякі. Ну і от вирішила показати, що ж саме квітує зараз. сімнадцяте число сьогодні, спека у нас триває, уже не така, як було, тридцяти восьми немає. Ну, тридцять два тридцять три держить її кожного дня, дощів немає знову, то один пройшов вночі такий невеличкий. Ну, воно вже до вечора все висохло, поливати приходиться постійно. Ось зараз я показую, це трояндочка. Зараз скажу, як називається, Леді Бомбастік. Ну, така вже ж миленька. Як закручені ці пелюсточки, який колір, невеличка, красунька. Зараз ось підійдемо ще до лілейника. Лілейники ці такі ж теж, як товариші непередбачувані. Один день їх може бути до десяти штучок, а на другий день мало. Це, мабуть, вчорашній якийсь негарний, а ось сьогоднішній такий. Такий лілейничок єсть. Потім зараз до другого, ось тут по путі. Це та клумбочка, ось що спереді з цими моїми птичками. Ось гібіскус. Тут продовжує своє квітування троянда ґрунтопокривна. Ну, зараз ось по маленькій цій клумбоці пройдемось. Ось геліотроп тут з медянкою поруч. Вчора дивилась канал Ліди Garden of Dreams. Так у неї он геліотроп на її клумбоці вже який квітує, а мій ще маленький. Ну, тим не менш, навіть листячко в нього гарне.
Ось іще на цій моїй китайській, японській клумбоці, де у мене зростають невеличкі рослинки. Ось тут продовжують квітувати тютюни. Повідверталися, не видно квіточок, ну червоні квіточки, невеличкі кущики, будиночок. Ось армерія. Армерія дуже сподобалася. У мене її не було, це перший рік тільки вона у мене є. Буду насаджувати побільше. Дуже гарненька. Оце ще зараз ось покажу вам. На цій же клумбоці ось я розсадила хосту Хендспрейлінг, молящиеся руки. Я її розділила, там це три штучки висадила, а дві там у стаканчики помістила. Може же ще придумаю далі продавати рослинки, то вони вже будуть готові, викопані. Ось вона навіть квітувати буде. Подорожник такий гарний розрісся. Ну, поливати і поливати треба. Ну, ось прийшли до наступного лілейника, цього мого такого лимонного. Сьогодні посчитала сім квіточок. Вчора було аж десять. Ну, кожного ж дня не буду знімати відео, не вловиш. Потім ось гортензія Лаймлайт. Теж навіть в такому стані готовності до розпуску, яка ж вона гарна. Гортензій маю небагато, ну, подобається небагато. Чому небагато? Бо садити ж нікуди. А так би було б вже їх у мене насаджено, ну так як уже ж все засаджено іншими рослинами. Ось потім колеус висадила. Ось не перестаю милуватися оцими своїми кущиками дерена, дерен компреса. Такі вже гарнюні жаточки. Ось другий кущик. Оце їх я би хотіла якомога більше. Ось яка широколиста цинерарія з насіння я вирощувала, гарна. Теж око за неї чіпляється, радує. Оце ось трахеліум.
Новенька для мене квіточка, ну, вже підростає, постійно поливаю. Тут же ж та гейхера, що я казала, он порозділяла її. Вчора, мабуть, тричі, а то й більше, як вийду на вулицю, так підходжу сюди, вже земля пересихає. Приходиться, доводиться постійно поливати. Гарно поруч рядом такі кольори, сріблястий і бордовий. Вербичку покажу, укотре широ-, широкою зробилась, розрослася. Так, треба мені побистріше знімати, щоб не затягувати відео, не забирати ваш час. Ось вербени бонарські, тут які самі понасівалися, а то я їх туди висадила. Ось такі вони високі і будуть розростатися, і будуть такі, як ширмочка, тут така легенька, ненав'язлива. Верба красунька, красунька, дуже її люблю. Тут ось колишуться ж мої ж улюблені ці гаури. За двір не підемо, там, ви знаєте, ще більші кущі. А це молоді. Це цього року вони тільки з'явилися і вже отак понаращували. Отакі вони великі й гарні. Тут ось газанія. Гарне все, як полите. Як полєш, воно прям оживає. Ну, а за день буде ж спека, як завжди, не хмаринки. Це ось морозничок, тут он копитінь. Вроді і в тіньку, но наростати щось не дуже хоче. Поливаю, поливаю, он уже і листик у нього підпорчується. А це ось зараз сюди, ось уже як я прийшла, покажу вам, це у мене кущики молюцела. Це я насіння замовляла у Валентини Проценко. Побачення з квітами, в неї канал. І це з насіння виростила, ось вони так підростають, теж їх. О, так вони вже он цвіту, квітують.
Я тільки побачила. Ну, вон же вже вони є, квіточки. <laughs> Так в неї вони висотою високі були. Ну, так воно цей рік такий, що не наросло, а вже квітує. Ось які вони гарненькі. Вже вони із квітами. Радість не п-. І також ось, це ж ці вони ірландський колокольчик ще зветься, дзвоник. А ось дзвоник, ось іще який почав квітувати. Оце ще ж красунчик. Трішки розвалився. А цей дзвоник я не знаю який, як його назвати. Як може хто знає, скажіть мені. Кампанула, ну кампанула це ж просто як назва, як дзвоник. То вже зрізала і по новій наростають ромашечки голубенькі рігерон. А це ж ті, що я у флоріумі замовляла, кани. Ось теж їх часто поливаю. Пішли зростати, я рада. Тут ось барбарис, вон здалеку покажу хосту. Ось на друге вже квітування зібралася трояндочка. Корус. Вон велика хоста. Хотіла спросити вашої, якби, не поради, а запропонувати. Я би вже хотіла її викопати, розділити. У мене є місця, де можна її посадити. І хотіла ж ось спросити вас, комусь вона цікава буде. Уносити її вже у пропозиції. Ось вона квітувати збирається. Кущ здоровий, з ним треба буде, так би мовити, поморочитись, аби його викопати. Ну, якщо хтось схоче, напишіть мені, і ми вирішимо, щоб я вже знала, що вони не просто так будуть викопані, стоять, ждать. Може, нікому й не потрібні будуть. А як потрібні, так я її викопаю, розділю і вам відправлю, і собі там оставлю пару штучок. А це ось поруч рядом, як гарненько гейхера квітує.
Червоненькі квіточки, і вже довго-довго вони держаться. Тут вже рядом двір віла. Це ось тут горянка. Ну, я це вам уже цей куточок показувала. А то ж он бамбуки, хвощ, палички молоденькі пішли наростати. Теж у мене там є декілька штук. Покажу знов цей лілейничок. Цей держиться стабільно. чотири-п'ять квіточок. Сьогодні ось чотири, вчора п'ять було. Теж красунчик. Такий височенький кущик, дуже гарний. А ну зараз же ось на цьому боці ж покажу ж свою. Оце вже з цього міста не буду вже сходити і вже буду завершувати своє відео. Вон, зараз покажу фізостегію, яка гарна. Це ось колишиться, вже розвалюється. Я ж на неї казала, що це буквиця. А мені вже пишуть не одна людина, потім інша, поправляють мене і кажуть, що це чистець, це не буквиця. Що це схожі рослини. Ну, саме ця, це він чистець, а буквиця, наскільки я <clears throat> це правильно зрозуміла, у буквиці більш кругліші листя, тут як довгасті. І оці самі стебла, квітконоси, у буквиці вони не такі високі, а нижченькі. А сама квітка вроді як така сама. Ну, ладно, думала я, що ти дівчинка, а ти виявився хлопчиком. Ну, від того не менш гарний. Чи отак. Все, завершуватиму своє відео. Усім всього найкращого. Літо триває. Зараз пора лілейників, мабуть, уже гортензії ж, у кого їх більше вже є такі, що квітують. Це вже, як можна сказати, пізнє літо. Все, завершую відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.